Через Конотоп на велосипедах аж до Мінська. Такий шлях збираються подолати Євген Вега та Анатолій Пірог, які приїхали зі Слов'янська. Велопробіг організували заради миру, адже на собі відчули, скільки жаху приносить війна. І понад усе хочуть, щоб на українську землю більше ніколи не ступала нога ворога.
Ми закликаємо чоловіків, щоб вони війну припинили взагалі. Треба вбити війну. От, це єдиного, кого треба вбити, це тільки війну. От, всі люди повинні жити. Не повинні, у нас такі гасла, що білоруси, українці і руські не повинні братерські народи вбивати один одного.
Волею долі Євген Вега перебував у Конотопі три місяці тому.
І велопробігу імені Талановий союз мужніх татусів, тобто громадську організацію.
Сюди він приїхав після того, як біля власної домівки розірвався снаряд та поранив його сина. Сам Євген також пережив чимало операцій та дивом оговтався після тяжких хвороб. Підлікуватись довелось і в Конотопі, де чоловік провів кілька місяців. Тепер перебуває у значно кращій фізичній формі і впевнений, що на велосипеді подолає запланований маршрут.
Ми будемо їхати до Чернігова, потім Гомель, Могильов і Мінськ. Я вирішив просто, що я доїду. Якщо поставив, людина поставить мету, вона достигне з Божою допомогою, досягне цієї мети.
Підготувався до далекої подорожі і Анатолій Пірог. Каже, що вже не вперше організовує подібні велопробіги, зокрема за участі людей з обмеженими можливостями, яких не злякали жодні труднощі.
Їду з, з прапором України. Я з візочниками їхав, вони, так сказати, вообще, так сказати, напівживі. Без них як можна двигатися? Ну, в процесі походу нашого вони привикали до труднощів. І через неділю вони вже їхали.
Під час відвідин Конотопа учасники велопробігу поспілкувалися з городянами, відвідали краєзнавчий музей та музей авіації, а також взяли участь у творчому вечорі, де Євген Вега почитав власні вірші, написані під війною.
Було пиріг, но батька.
Вирушаючи у напрямку Мінська, гості пообіцяли, що повернуться вже за тиждень. Олена Багрянцева, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».